Найближчі місяці визначають результат енергетичної агресії Путіна. Це нова і найжорсткіша ескалація в тривалій енергетичній війні Росії проти Заходу. Про це двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зазначив у статті Аtlantic Council.
Найближчі місяці визначать результат енергетичної агресії Путіна. Якщо він досягне своїх цілей, Україну чекатимуть жахи тривалої російської окупації, а Кремль отримає безпрецедентний політичний та економічний вплив на Європу, який може тривати десятиліттями. З іншого боку, якщо Росія зазнає повної поразки, загроза з боку Москви швидко відступить, а Європа значно зміцніє. Перемога в енергетичній війні прокладе шлях до майбутньої безпеки та процвітання.
Залежність Європи від російських енергетичних ресурсів з'явилася ще до Путіна. Її можна простежити аж із часів розпалу холодної війни. У 1972 році радянський газ становив 4% споживання газу в Європі. До 2021 року Росія забезпечувала майже 40%. Разом із поступовим збільшенням частка російського ринку росла і здатність Москви маніпулювати цінами та викликати кризи. Зараз більшість європейців визнають, що ця залежність від Росії є великою стратегічною помилкою. На щастя, це не є незворотнім, наголосив Арсеній Яценюк у статті.
Досвід України за останні 8 років може бути корисним у певних аспектах. У 2014-2016 роках українська влада досягла значних успіхів в енергетичній війні з Москвою, запровадивши прозорі ринкові тарифи та адресне субсидування. Київ зміг підтримати найбільш незахищені верстви населення. Український уряд також заохочував енергоефективність, запроваджуючи пільгові ставки на обмежені обсяги та пропонуючи фінансову підтримку заходів із підвищення енергоефективності. За 2 роки Україна змогла скоротити споживання на 20%.
Також прем'єр-міністр України 2014-2016 років доповнив, що Україна поклала край багатомільярдній корупції в енергетичному секторі, яка довгий час слугувала для збагачення українських олігархів, пов'язаних із Кремлем. Ці кроки дали Україні змогу зменшити вплив Росії та частково роззброїти Путіна в енергетичній війні. Тепер Європа має розглянути можливість запровадити схожі масштабні заходи.